36 світлин із деокупованого Ізюму презентували у Вінниці. На них знищена російська техніка, будівлі та діти, які пережили окупацію. Кадри зафіксував вінницький фотограф Костянтин Ревуцький під час поїздки у зруйноване місто.
80% Ізюма зруйновано, люди дуже перелякані, люди поникші, без їжі, без води, без газу, без електрики. Їх хтось виїжджає, хтось не може виїхати, залишається там. Собственно, ми це все і показали на світлинах.
За підрахунками Суспільного, на відкриття виставки прийшли близько 200 людей. Вінничанка Світлана Білаш каже, найбільше вразили світлини дітей.
Діти залишаються і без батьків, і інвалідами. І це нація на наступних 2-3 покоління. Це ми будемо відчувати цей біль, який зараз ми переживаємо в нашій країні.
Олександр Склярук на виставку приїхав із Могилів-Подільського разом із дружиною та півторарічною донькою Євою. Розповідає, сам нещодавно повернувся з Ізюма. Каже, і досі перед очима розстріляний кінь, який на цій світлині.
Ми волонтери, це ми були в цій самій поїздці. І саме більше вразило оце, цей цинізм цих загарбників, які нехтують всіма правилами ведення війни і абсолютно передбачити, що в них в головах, просто неможливо.
Розгорнули виставку в одному із місцевих ресторанів. У понеділок її перенесуть до Вінницького художнього музею. Там світлини пробудуть тиждень. Далі їх повезуть містами України та за кордон. Юлія Ковалишина, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.